Сьогодні ми поговоримо про орієнтування на місцевості та прилади, які в цьому можуть допомогти. Визначення сторін горизонту на місцевості називається орієнтуванням. Сьогодні найпоширеніші такі способи орієнтування на місцевості: за сонцем, полярною зіркою, місцевими прикметами, але найнадійніший спосіб визначення сторін горизонту – за компасом. Давай розглянемо цей прилад детальніше. Компас – це прилад для визначення сторін горизонту, головною частиною якого є намагнічена стрілка, що вільно обертається на вістрі голки. Виділяють стрілочний і рідинний прилади, що працюють на магнітному підставі. Частіше використовуються моделі першого типу. Це ручні портативні пристрої, в яких застосовується магнітна тонка стрілка. Вона вільно розташовується в середній точці відносно вертикальної осі і без перешкод переміщається по горизонталі. Розглянемо будову компаса. Компас складається з корпусу, магнітної стрілки та лімбу, підписаного в градусах. За допомогою компаса можна визначити основні сторони горизонту в кімнаті і на місцевості. Намагнічена стрілка компаса завжди темнішим кінцем спрямована на північ. Для визначення сторін горизонту компас кладуть на горизонтальну поверхню. Потім його повертають так, щоб позначка північ на шкалі компаса збігалася із темним кінцем стрілки. Позначки на циферблаті компаса вказують напрямки сторін горизонту. Всього є чотири основних і чотири проміжних сторін горизонту. Часто напрямки на потрібний предмет не збігаються ні з основними, ні з проміжними сторонами горизонту. Тоді точний напрямок можна встановити за шкалою компаса, обчисливши азимут. Азимут – це кут між напрямком на північ і напрямом на даний предмет на місцевості. Величину цього кута виражають у градусах, а відлічують його від напрямку на північ праворуч за рухом годинникової стрілки від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Для визначення азимута компас повертають так, щоб поділка нуль збігалась з темним кінцем стрілки. Потім слід повертати кільце компаса, доки лінія від прорізу до мушки не встановиться у напрямі на предмет. Мушка покаже на шкалі величину азимута в градусах. Використовуючи компас, котрий має магнітну стрілку, слід розуміти, що на точність показників впливають великі металеві предмети – вишки, лепи, магніти. Підземні поклади залізної руди та інших копалин можуть впливати на показники приладу. Магнітні бурі можуть впливати на рухи стрілки.